Гасне світло, як у всіх. Он це шучить, чуєте? Бахають. Ну, а так от живемо. З дочкою інвалідом мені важко куди-то виїжджати, поэтому я поки розглядаю варіант один, буду тут.
Хочеться тут знаходитись, працювати далі. Хочеться, щоб все було добре. Дуже хочемо, віримо в це.
Трошки погіршилося. Просто це особливо після прильоту от в октябрі. Поки що будемо тут, а ми чекаємо свого батька з полону.
Я працюю продавцем у магазині, а людей стало менше, і за цього зменшилась моя заробітна плата. Якщо ще трохи погіршиться ситуація, то вже є плани виїзду у глиб України. Я потрібен своїм дітям, що можна сказати.
Важче стало трохи, людей менше стало.
Люди уезжают, а мне некуда. Я пенсионер, инвалид по зрению, мне некуда ехать.
Якщо вже буде дуже страшно, буде фронт приближатися все ближче, будуть прильоти, тоді, звісно, будемо кудись виїжджати. Ми віримо в наше ЗСУ, що буде все добре, що буде мир. Не хочемо нікуди виїжджати зі свого містечка.
А куда ехать? Не, кому мы нужны? Кому я нужна? 84 года мне. Кому я нужна? Где? Я тут прожила 63, 62 года здесь.
У вас і води немає, і світла. Ну, ми все це переживаємо, ми держимося, всі гуртуємося більше, то все добре, якби. Аби тільки не прийшли, щоб наші хлопці перемогли, дай Бог їм здоров'я, і щоб вони держали фронт. Ну, розглядаю, якщо, допустимо, евакуацію об'являть. Тоді, допустимо, прийдеться мені їхати, не знаю тільки куди, звісно. Це рідний дім, не хочеться.